Передбачення на тиждень для вогняної стихії. Тож, якщо ви овен, лев чи стрілець, цей таропрогноз саме для вас, і ми дивимося найважливіші сфери вашого життя. Це професійна діяльність, фінанси, стосунки для тих, хто вже давно в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий, важлива подія тижня, що це буде, і порада до кінця тижня. Ну що ж, трійка мечів у професійній діяльності говорить про деяку кризу. Це може бути відсутність клієнтів, відсутність замовлень, можливо, напружені такі відносини в колективі чи з керівництвом. Також за цією картою може бути і багато роботи, яку ви ледве вивозите психологічно. Зачасту карта вказує на втому та виснаженість. Тож, любі мої вогняні знаки, побережіть себе тако трохи. Фінансовий стан. Туз жезлів – це більше пропозиція нової діяльності, нове джерело доходів. Також аркан говорить і про фінансові надходження, і це може бути як премія, так і спадщина, чи якась грошова підтримка від вашої родини. Особисте життя. Для сімейних знаків вогняної стихії колесо долі віщує вам сумісну подорож чи приємне таке проведення часу вдвох в мандрівках, це поїздки до гарних якихось місць відпочинку. Якщо говорити саме про стосунки, цей період вас потішить порозумінням та гарними, приємними такими емоціями. Ну, а десять жезлів для одиноких знаків вогню вказує, що ви витрачаєте свою енергію у сферу фінансово-ділових відносин, і вам на даний час геть не до стосунків. Аркан не говорить, що ви проти відносин, ви навіть до них і готові. І якщо ви частіше будете отако оглядатися на сторони, ви обов'язково зустрінете гідного партнера. А важлива подія тижня. Ну, шість пентаклів віщує щедрий подарунок.
Таке може бути. Також карта говорить про допомогу чи моральну і матеріальну підтримку. Аркан е, може вказувати на вихід з кризисного такого стану чи е, з якогось застою у справах. Якщо ви потребували підказки, якоїсь інформації чи підтримки, ви це отримаєте цього тижня. І порада на тиждень. Карта радить вам відмовитися від активних і безладних дій, від великих витрат, будь-яких ресурсів, чи то нервових, чи то грошових, чи ще яких. В цей період вам як ніколи потрібні обачність, обережність та економія. Корисно буде провести самоаналіз та передивитися свої цілі і плани на майбутнє. І зверніть особливу увагу на своє здоров'я, щоб запобігти проблем в майбутньому, радить четвірка мечів. А я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам!